Жили в різних полісах, розкиданих на великій території давньої Греції. Щоправда, склали грецьку культурну єдність спільним походженням, мовою та релігією. Міфологія та релігійні уявлення давніх греків тісно пов'язані між собою і були наповнені дивними і магічними істотами, але без сумніву важливу роль у їхньому світогляді відігравали боги. В епоху еллінізму богів вже вшановують як верховних істот, утворюючи пантеон богів. Самих богів називали олімпійцями, оскільки ті мешкали на вершині гори Олімп. Саме там ці 12 безсмертних богів правили світом і проводили свої бенкети. Верховним богом грецького пантеону був Зевс, бог неба, грому та блискавки, син титанів Кроноса та Реї. Зевс був батьком численних богів і напівбогів. Бог одружився зі своєю сестрою Герою Волоокою, яка стала верховною богинею богів-олімпійців. Гера була покровителькою шлюбу і пологів. Зевс і його брати розділили володарювання у світі між собою. Посейдон став богом морів, а Аїд – богом підземного царства мертвих. Серед грецьких богів була пара близнюків – бог Аполлон, заступник мистецтва, поезії та віщування, а його сестра Артеміда – богиня мисливства, тваринного і рослинного світу. Син Зевса, олімпійський бог Гермес, в грецькій міфології був посланцем богів до людей, покровителем мандрівників, богом-заступником торгівлі, а також спритності, обману і навіть злодійства. Сестра Зевса, Гестія, була богинею сімейного вогнища. Єдина з олімпійських богів і богинь, яка ніколи не воювала і не встрявала у сварки. На відміну від сина Зевса і Гери, Арея – бога війни. Віроломний, підступний бог надавав перевагу нескінченним кровопролитним битвам та війні заради самої війни. Афіна Палада, донька Зевса, яка з'явилася на світ з голови бога, була шанованою покровителькою Афін. В грецькій міфології відома ще як богиня знань, мудрості, ремесел та перемоги. Афродіта, богиня вроди та кохання, народилася з морської піни. Завершує пантеон син Гери Гефест, бог вогню та ковальства, майстер богів олімпійців. Релігія давніх греків була політеїстичною, багатобожною, з культом богів, героїв та магічних істот. Проте своїх богів греки уявляли зовні схожими на себе, навіть із притаманними людям рисами характеру. Це антропоморфні боги, яким властиве безсмертя.